восьмого червня у Полтавській області стартувало голосування за проекти, що беруть участь у конкурсі екологічних громадських ініціатив. З Миргорода на нього подано два проекти – від комунального підприємства «Спецкомунтранс» та ліцею імені Тараса Шевченка. Майстер дільниці санітарної очистки та переробки вторинної сировини «Спецкомунтрансу» Олександр Безуглий розповідає, завдяки обласній конкурсній програмі хотіли б придбати екопрес для потреб Миргородської громади.
Зараз у нас наявний прес для пресування е, сировини, але він е, низької ефективності, тобто тюки десь виходять в районі ста до ста кілограмів. Вторинна сировина займає дуже багато місця на складах підприємства, і для того, щоб вирішити цю проблему, було прийнято рішення взяти участь у конкурсі на придбання пресу для вторинної сировини більш потужного. Прес, який ми плануємо придбати, він виготовлятиме тюки вагою десь в районі чотирьохсот-п'ятисот кілограмів, що суттєво зменшує площу складських приміщень. Тобто тюк важчий, але займає набагато менше місця.
Потужний гідравлічний прес для твердих побутових відходів та пакетування вторинної сировини коштує п'ятсот тисяч гривень. За умовами конкурсу, в разі перемоги його профінансують за рахунок обласного та місцевого бюджетів п'ятдесят на п'ятдесят.
Для того, щоб наше підприємство виграло цей конкурс, необхідно проголосувати на сайті Полтавської обласної ради за наш проект. Номер нашого проекту вісімдесят перший. Чим більше учасників підтримає наш проект, тим більше шансів, що ми його виграємо.
Узяти участь в обласному конкурсі екологічних ініціатив цьогоріч вирішили освітяни, зокрема Миргородський ліцей імені Тараса Шевченка. Учителька біології Валентина Карабут говорить, екологічна компетентність учнів сьогодні дуже на часі.
Мета цього проєкту – це створити сучасний кабінет біології і екології як освітній простір для формування екологічного і природоохоронного світогляду молоді. Придбане обладнання в кабінет можна буде використовувати для оцінки стану навколишнього середовища, для дослідження мікросвіту, залучати дітей до проведення різноманітних експериментів, до вимірювань. Цей проект передбачає встановлення контейнерів для роздільного сортування сміття, і це навчить наших дітей з вами правильно поводитися із відходами.
Проєкт по облаштуванню кабінету біології як екологічного майданчика обрахували в двісті тисяч гривень.
Наш проект під номером дев'ятнадцять, тому голосуйте Будемо працювати.
Ознайомитися з ініціативами та проголосувати за них можна на онлайн-порталі Smart Region Полтавської області. Для цього потрібно авторизуватися. Один користувач може підтримати не більше трьох проєктів. Голосування триватиме до двадцятого червня. Після його завершення смарт-система автоматично підрахує голоси. Хто переможе, буде відомо вже двадцять третього червня. Долучайтеся до голосування та підтримайте проекти спецкомунтрансу і ліцею імені Тараса Шевченка. Для їхньої перемоги важливий кожен голос.